Місце, куди приходять діти на екскурсію, захламлено халабудами Московського патріархату, які не мають права будувати тут, але ж збудували вже таку будівлю, яка кришується партією регіонів. Арбузов і там декілька прізвищ можна назвати, які кришують. Емельяненко. І от такі халабуди, які закривають горизонти, перспективи туристичних оглядів. Бачимо, як ченці засмічують гору. Загорожена мафами.